Близько 4 тисяч захисників Маріуполя перебувають у полоні Російської Федерації вже другий рік. Серед них 2 тисячі з Азовсталі. Такі цифри повідомила П'ятому каналу Лариса Улахли. Жінка представляє громадську організацію «Волю захисникам Маріуполя». Учасники цієї організації почали масштабну акцію на підтримку полонених. Вони влаштували автопробіг обласними центрами Західної України. Стартував він з головного вокзалу столиці. На місці події перебуває наш кореспондент Олександр Карамушка. Олександре, то як проходить чи вже минула акція?
Ні, взагалі зараз вже учасники акції, вони поїхали до Вінниці. Тобто він стартував дійсно з мітингу біля головних транспортних воріт Києва з ЖД вокзалу. 40 чоловік. 40 чоловік – це учасники громадської організації «Волю захисника Маріуполя». Вони мітингували, вони хочуть привернути увагу міжнародних організацій щодо того, що їх сини, їх родичі, їх батьки, вони знаходяться зараз у полоні вже другий рік у полоні РФ. Звісно, маршрут буде дуже великий, бо 10 міст вони мають проїхати за 4 дні, і це міста Західної України, після Вінниці буде Хмельницький, і в кожному місті, кажуть, будуть виходити на площі, будуть виходити біля вокзалів, автовокзалів та привертати увагу суспільства. Більш детальніше про акцію, таку масштабну акцію, розкаже в коментарі її співорганізаторка Лариса Улахли. Далі слухаємо.
У нас была недавно пешехода, сейчас у нас автопробег, потом будет фотовыставка. Мы не будем сидеть спокойно, пока мы не вызволим наших ребят из плена. Мы хотим третью страну попросить, третью сторону, третью страну попросить для репатриации наших ребят. Нету третьей страны, мы так понимаем. Мы хотим, чтобы международные организации, Красный Крест, ООН, ну как-то обратились, начали работать наконец-то, в конце концов. И достучаться до них, до всего общества, до всего мира достучаться.
Взагалі вони кажуть, вони дякують дуже президенту України, нашій державі, адже кажуть, що держава не забуває. А ось повертаючись до міжнародних організацій, тобто нема тієї уваги, яка має бути. Особливості тут були матері синів своїх, яких не бачили вже, напевно, з лютого 22-го року. Постійно вони хотіли, щоб щось взагалі було, змінилося на краще, але кажуть, нічого не змінюється. І багато історій жінки розказали, і одна з цих історій, далі послухаємо позицію жінки на ім'я Юлії, син її в полоні вже з травня 2022 року. Далі послухаємо.
Вони захищали Маріуполь, взяли на себе саме перші бої і їм обіцяли, що їх за тиждень, за 3 тижні, за 4 тижні повернуть назад додому. На жаль, цього не сталося. Наші діти Терплять всякі знущання. Мій син виходив на зв'язок ще коли був на Азовсталі 18 травня 2022 року. Після того з ним немає ніякого зв'язку, крім того, що тільки хлопці, які були обміняні, розповідали, де він знаходиться на даний момент.
Взагалі, маршрут, як я вже казав, буде проходити 4 дні. Він завершиться 14 жовтня. Саме крайнє західне місто – це буде місто Львів. І далі вже через Луцьк на Житомир вони повернуться до Києва. Кажуть, на цьому не зупиняться, адже після цієї акції будуть проводити ще фотовиставки та, можливий, в майбутньому ще один автопробіг. У мене все, передаю вам слово.
Важлива подія, важкі історії, і дійсно про них не варто і не можна забувати. Дякую, Олександр Карамушка був з нами на зв'язку. Тим часом Україна проводжає в останню путь народну артистку Ніну Матвієнко. У Свято-Феодосіївському монастирі провели панахиду, аби запалити свічку за народну улюбленицю. До храму прийшли родичі і друзі артистки. Церемонія прощання з співачкою відбудеться у філармонії. Поховають її на Звіринецькому кладовищі. Ніна Матвієнко померла 8 жовтня, не доживши 2 дні до свого 76-річчя. Унікальний тембр Ніни Матвієнко знала не лише в Україні, в багатьох країнах світу. З великим успіхом вона гастролювала в Сполучених Штатах, Мексиці, Канаді, Європі, також у Кореї. Співачка і акторка здобула звання Героя України, була лауреаткою Державної премії УРСР імені Тараса Шевченка. Від початку повномасштабного вторгнення Росія їздила Україною з благодійними концертами. У бомбосховищах і шпиталях своїми піснями вона підтримувала людей, надихала не здаватися, адже була переконана, що для перемоги українцям потрібно не впадати у відчай і підтримувати Збройні сили України. На цьому ставимо крапочку. Оновлений випуск «Часу новини». Перший підсумок першої половини дня четверга, вже, тобто середи, вже о 12-й. Будьте з п'ятим.